Кожному митцеві ставлять запитання: де ви берете свої ідеї? Чесний митець відповідає: я їх краду. Як митець дивиться на світ? Спочатку ти з'ясовуєш, що варто вкрасти, а потім рухаєшся далі. Оце, напевно, і все. Люди, які називають щось оригінальним, в дев'яти випадках з десяти просто не знаходять посилання чи першоджерела. Хороший митець розуміє, що нічого не приходить нізвідки. Всю творчу роботу побудовано на тому, що було раніше. Ніщо не є повністю самобутнім. Ми створюємо мистецтво, тому що любимо його. Нас приваблюють окремі види роботи, тому що нас надихають люди, які їх виконують. Уся художня література насправді є фанатською літературою. Усе, що тобі потрібно, це трохи простору та часу, місце для роботи та певний строк, щоб її виконати, трохи запланованої самотності та тимчасовий полон. Якщо твої життєві обставини цього не дозволяють, інколи ти зможеш знайти самітність на полон на вільному просторі. Урешті-решт, творчість – це не лише те, що ми вкладаємо в свою роботу, а й те, що ми вирішуємо відкинути. Обирай мудро і розважайся.